Gaming setup, sit down to start recording. Я готовий записувати відос. Ігрове крісло 185 тисяч! Треба ще 175 тисяч підписників. Лисі глобуси, я не можу тут нічого купити. Шариків багато, ні. Шариків багато, улітає, я щас не зароблю нічого, ні. Просто, Сань, будь ласка. Так, я не знаю, що тут робити. Добудувати, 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 добудувати. Мені треба зламати найбільшу і максимальну кількість шариків. Я впав. Відос, походу, буде говно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, а саме в симулятор ютубера. І зараз у нас на балансі є 50 тисяч коїнів. І у нас більше нічого нема. Підписників у нас 0, відосів у нас 0, salary у нас теж 0, хоча я навіть не знаю, що це таке. В общем, ми в лобі. Тут у нас є їхні ще якісь ігри, проекти, в які ми можемо пограти пізніше. Але нас чекає ось цей прекрасний лава кріпер. І каже: "Вітаю тебе в Престон YouTube симулятор". Це YouTube симулятор, в якому ти можеш що? В якому ти можеш получати, ну, прокачувати свої канали, ставати більш популярніший, грати в міні-ігри і інші активності. От, і ще ти можеш стати найкращим ютубером за весь час. І, ну, звісно, якщо ти зможеш це зробити. Press to start, нажміть для старту, я готовий. Просто я. Це моя халабуда! <laughs> Моя халабуда. Gaming setup, sit down to start recording. Я готовий записувати відос. Loading через 3, 2, 1. Ага, мені треба записати відос. Це що за штука? Ага, повернутися назад. У нас є відос, ми тут можемо cost to play free. Можна безкоштовно пограти. Мінімум підписників у нас буде 0. Максимум підписників можна збирати 5200. Заробити мінімум можна 0 баксів, максимум заробити 35 тисяч. Погнали, попробуємо. Що треба робити? Розкажіть. Ага, все, recording. Почався запис, братва. Нам треба записувати конкретний відос. Go! Ага, поняв. У мене просто. Коротше, все easy. Все easy, ми щас легко тут довго протримаємося. Ага, тут ще є блейзи. Lol. Ой-ой-ой. У мене є, можна вийти з міні-гри, повернутися в гру. Ще якісь штуки цікаві. Давай заберемо. Супер жорсткі черевики, погнали. Бем-бем-бем. А можна блейзів бити? Да, блейзів можна кидати в воду, поняв? Ну я помер. Відос закінчився, я назбирав 470 підписників, salary це 10, я не знаю, що це таке, відос у мене один. 110 тисяч переглядів, it's okay, підписники ось, і бабки плюс 8500. Підписників у мене прийшло 470, а могло прийти 5200. Да, заробив я мало, давай повернемося назад, ну, тому що у мене є 58 тисяч. І скоріш за все, ага, якщо я вийду, що, то я зможу купити для майбутнього наступний будинок або ще щось. Тут якийсь майор, походу він мені буде щось розказувати. Але це не найголовніше, я хочу, по-перше, прокачати жорстко компа, щоб жорстко прокачуватись, ну і погнали далі записувати. Тому що, як я поняв, тут є багато міні-ігор, щоб записувати які, можливо, навіть треба гроші заплатити. Ось ця міні-гра безкоштовна, вона free. Ось ця міні-гра коштує 50 тисяч, і заробити в ній можна 76 тисяч підписників і 200 тисяч доларів. Давай попробуємо. 50 тисяч треба заплатити. Loading level. Ага, нам треба на лодки, да, це робити? Погнали.
О, тут шипи! Вони взірвались. А скільки в мене є можливості проїхати? Так, тут ми проїхали. Сюди пошурували. Тут шипи. Сюдою. Бемс, пролетіли, проскочили. Давай обережно, бо я не хочу померти, тому що я помер. Блін, це проблема. Я не знаю, скільки раз я можу так померти. Ого, я аж наверх виїхав. Почекай. Ні, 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 30 секунд до кінця. Почекай, мені треба пройти нормально. Я хочу записати жорсткий відос. Чекпоінт, чекпоінт пройшов. Мені треба сюди, потім сюди, потім сюди. Колечко, плюс 5 тисяч баксів. Хорошо, рулимося. Ще колечко, ще плюс 5 тисяч баксів. Ми 50 тисяч заплатили, щоб все пограти, хлопці. Мені треба конкретно записати жорсткий відос. Я не знаю, скільки раз я тут можу померти. До кінця одна минута. Походу, одна минута лишилась, чи що? Ще плюс 5, ми вже 15 заробили. Кінець. Почекай, ні. Це чекпоінт, все чітко проходимо. Скоріш за все, якщо ми чим менше бомб підірвемо, тим більше заробимо. А можливо, навіть не по такому іде. Ну я ще 5 заробив. То виходить, що мені треба ще всього на все не так багато. Скоріш за все, в районі 30-ки мені повинні вернути. Ну, можливо. Правда, я не сильно класний льотчик на ці лодки. Одна минута 30 секунд, я вже граю. Скоріш за все, тут треба дуже швидко проходити, поняв? Тоді ти заробиш більше бабла. А я проходжу дуже повільно, ще й ламаю бомби. Тому, скоріш за все, я получу мало бабла. Но я стараюсь проходити і швидко, і обережно. І швидко, і обережно. Погнали. Де я прийшов? Кінець, да? Відео закінчено. І я получив лям 200 переглядів. Чудовий результат пише. 45 тисяч підписників і 175 тисяч доларів. Обалдеть! Оце оплата, да? За лям 200 переглядів 170 тисяч доларів. <laughs> Ха-ха-ха. Це круто, кстати, я заробив майже максимум, що міг заробити. У мене зараз на балансі 208 тисяч доларів і разом з тим 46 тисяч підписників. То виходить, я можу попробувати піти кудись сюди. А, 300 тисяч, щоб пограти. І можна все програти, поняв, в чому прикол? 500 тисяч тільки можна заробити. А тут 725 тисяч, щоб пограти, можна максимум лям заробити. Коротше, можна ще й гроші програвати в итогі. Поняв? Півтора ляма, 2,5 ляма, ну це багато, да? Максимум підписників 11 мільйонів можна зібрати. А тут у нас 3,5 мільйона, щоб пограти, і 5 мільйонів можна заробити. 44 мільйона підписників можна отримати з одної гри. Давай повернемося до нашого сетапу, тому що, скоріш за все, нам було б непогано прокачати компа. У мене є трошечки бабла, і я готовий це зробити. Майор, здорово, привіт, привіт. Так, геймер, крафт, монітори і gaming setup. Давай геймер. Ага, почекай, я тепнувся сюди. Я не хотів тепати сюди. Я ж до тебе прийшов не для того, щоб тепнутись назад. Звідки я прийшов? Почекай, будинок у мене, кстати, не такий поганий. Ну, я б в такому жив собі з кайфом. Хороший будинок, типа церква. Він, кстати, продається і він безкоштовний. Ну, скоріш за все, це він. Ну, я його купив, да. <laughs> Тепер він мій.
<laughs> Якось трошки по-дебільному зроблено. Ладно, нам треба штука, в якій ми можемо купити компа. Походу, да? Це, походу, воно. Так, ти можеш мене потім тепнути, якщо що. Ти не пойми, що хочеш. Все, що ти хочеш знайти для свого компа, ти можеш знайти тут. Хорошо. Хорошо, погнали, подивимося. Ігрове крісло. 185 тисяч! Треба ще 175 тисяч підписників. Лисі глобуси, я не можу тут нічого купити. У мене не вистачає підписників. Я можу купити просто монітор. Я купив, у мене є монітор. Я купив собі монітора. Обалдеть. Коротше, мені, походу, там ще на лодках нормально поплавати надо, поняв? Погнали в gaming setup. Опа! У мене два компа. Що? У мене два компа? Вони якось поламались трохи. Тепер я, виходить, більше зможу заробляти, да, якщо у мене два компа? Ні, тут точно так само, поняв? Можливо, тут. Race, гонка. Ні, тут точно все те саме. Давай попробуємо. Погнали, я готовий. Так, я готовий, я готовий, я готовий. Я готовий летіти супер швидко. Не ламати бомби. Ага, ну, да. Не ламати бомби і я — це великі дві різниці, які треба якось проходити. Кстати, там воно якась є штука. Ну ладно, ми туди не підемо вже, байдуже. Погнали сюдою. Потім, якщо я десь тут розіб'юсь, да, а я розбився якраз, тому, в принципі, ми можемо тепер піти в бік. Чомусь я так думаю. А ну давай отут тако, а потім сюди тако. Let's go, let's go. Тут є буква плюс 5 тисяч баксів, хорошо. Опа, диви, ми тут ще безпечним шляхом ідемо. Ми ще другим шляхом ідемо, ми сюди ще не ходили. Ой-ой-ой. Кудись спригнув. Ще плюс копійка. А, це лайфхак, щоб швидко пройти, оно, диви. Я пройшов, да? А, так. Ти получив 100 тисяч доларів за кожну хвилину. Коротше, я заробив 76 тисяч підписників плюс 205 тисяч доларів. Я получив максимум, що міг получити. Хорошо. І в мене є кнопка на 100 тисяч підписників. Пожди, скільки їх у мене? 123 тисячі. Як же легко. <laughs> А бабла то скільки? 350 тисяч. Так, <clears throat> 50 тисяч, щоб пограти, це ми тут грали. Хорошо, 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 хорошо. У нас на балансі 350 тисяч і 300 тисяч можна потратити на те, щоб пограти всю гру. Я готовий. Що треба робити? Запис через 3, 2, 1. Я перший раз на цій студії. Go. Хорошо. Що робити треба? Кидать? Куди кидать? <gasps> По шарикам. Все, поняв. Поняв. Супер швидко роблю. Супер швидко роблю. Шариків багато. Шариків багато, ні. Шариків багато, улітає, я щас не зароблю нічого, ні. Просто, Сань, будь ласка. Тут великі шари. Все роблю, все пробиваю. Просто, будь ласка. Просто, просто, будь ласка, тільки, тільки заробить нормально, щоб я не просрав всі 300 тисяч. Хоча я вже знаю, як на лодці легко проходити. Я капець їх розстрілюю, я не знаю. Я думаю, я не мало розстрілюю. Я думаю, я розстрілюю багато. Все, кінець. Скажіть, що я заробив? 8 мільйонів переглядів. Результат чудовий. Півмільйона підписників плюс півмільйона доларів я заробив. Я заробив по максимуму. Я заробив по максимуму, що я міг заробити. У мене підписників 650 тисяч, а грошей 617.
Нехило, нехило. Я не знаю, що значить salary у мене 10 тисяч, а відосів у мене тільки 4. Но кнопка на 100 тисяч у мене вже є. Супер. Хорошо. В цю гру я грав, 725 тисяч надо, щоб в ню пограти, лям можна заробити. Хорошо, хорошо, з цим ми розібрались. Давай ще раз укріпимо результат, рознесемо, рознесемо. Коротше, у мене є 60 секунд, щоб зламати шарики. І за ці 60 секунд мені треба зламати найбільшу і максимальну кількість шариків. Я впав. Відос, походу, буде говно. <laughs> Пожди, тризуб пропав. Так, я сподіваюся, я не просру своїх 300 тисяч, за які я заплатив, щоб записати цей відос. Коротше, вкидуємо шалені бабки в відоси для того, щоб заробити ще більше шалених бабок. Let's go! Оце симулятор ютубера. <laughs> Давай, Саню, розстрілюю просто все. Як же я жорстко розстрілюю, чуваки. Як же я жорстко розстрілюю. Я просто лутаю стільки поінтів, що це капець. Я просто настільки валю. Я так стараюсь жорстко. Я супер стараюсь. Я супер стараюсь. Максимально дико стараюсь. Просто, будь ласка. Давай, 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 давай. Є, нормально все. У мене яка штука появилась. Діамантова кнопка на мільйон підписників. Знову чудовий результат. Так само майже 8 мільйонів переглядів, 527 тисяч підписників і 553 тисячі доларів мені дало. Коротше, у мене вже є дві кнопки, прикинь. За мільйон підписників і за 100 тисяч. Непогано. Непогано. І на балансі у нас майже мільйон грошей. Це дуже чудовий результат. Ми обов'язково прокачаємо компа, але у нас просто потім не буде бабла, щоб зіграти в оцю гру, якщо ми прокачаємо компа. І нам треба ще всю гру жорстко зіграти. Скільки в мене підписників? А, 1 179 000. Обалдеть, у нас 5 відосів. 5 відосів у нас було. Давай, let's go! Так, я не знаю, що тут робити. <gasps> Добудувати, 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 добудувати. Я вмію літати? Я не вмію літати. Боже, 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 боже. Так, ага, біле, чорне. Хорошо. Ой-ой-ой. Біле. Де чорні блоки? Чорна вовна. Отако. І чорна, чорна, чорна. Отако, хорошо. А що тут? Чорне і біле. Хорошо, хорошо, хорошо. Работаємо. Працюємо. Супер жорстко. Почекайте, тут капець. Тут капець поломано. Як це пофіксить? Капець поломано, чув? Як це пофіксить? Ну я справляю як можу. Ну я не можу літати. Я думав, я зможу літати і буде легко це полагодить. Давай, давай, давай. У мене є ще часу трохи. А тут, мабуть, отак. Ой-ой-ой. Так, почекай. Все, кайло є, кайлом пофіксили. Ножниці. Що тут? Все чітко, да. По ідеї, все чітко. Ще отут. Є момент. Погнали наверх. Погнали наверх. Так, мені треба сходи. Сходи, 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 сходи. Сходи, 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 сходи. Будуємо. Будуємо і тут. Блін, нашов чим будувати. Ой-ой-ой, а тут же ж ще капець, да? Отако давай. І отако. <gasps> Ні, ще не все, ще не все, ще не все. Давай тут добудуємо. І отут. Все, я все побудував. Ну я все побудував. Кінець. Все. Hello. А, у мене отака штука була. Давай попробуємо щас оцю штуку зламати. А ну, я хоч заробив щось? Ну, диви, тут однакове, геть. Тут геть однакове. А тут, ну, по ідеї, да. Але у мене, коротше, мені дали оці дерев'яні штуки, поняв? Сходи з хвойної деревини. Ну, мені вони не знадобились. По ідеї, все чітко. По ідеї, я все зробив. Ну, я сподіваюсь дуже сильно, що в мене все чітко. 50 секунд, в общем, ждем. Так, ну мені поки що цей, ну, ця мені ігра не сильно подобається, бо тут треба довго чекати, поняв? Мені дали багато часу дуже. Я за нього то встиг все зробити, але, ну, я думав, коли ти добудуєш, то воно само автоматично закінчиться, типу ти вже справився. А може я не щось не добудував? Може там всередині повно блоків, прикинь. Давай подивимося: 4, 3, 2, 1. О, так, час вийшов. Я бачу збоку багато підписників. Перегляди 15 мільйонів, чудовий результат! Плюс 2 мільйони підписників, плюс мільйон доларів. Максимально, що можна було заробити, я заробив. Супер. У мене підписників 3 мільйони 200, даже 300 тисяч. Оце супер. У мене є грошей майже 1,5 мільйона. І мені не вистачає бабла, щоб зайти сюди в гру. Це дуже погано. Тому ми поки що в ту гру не підемо. Комп у нас гамно, повне, повне лайно псече. Пішли купляти класний комп. Так, пожди, загубився. Нам так класний чудовий комп, тому що ми вже круті блогери. У нас багато підписників. Craft Key. Це що таке? Craft Key. Хорошо, тут, скоріш за все. Да, тут ми можемо купувати різні всякі приколюхи для свого будинку. Ліжка, різний, короче, декор, крутецький, всяке таке. Хорошо, що в нас тут є? ПЗ Мотор. Скоріш за все, да. Тут можна мати велика за 250 тисяч доларів і 250 тисяч підписників. Хорошо, хорошо. Короче, я доріс поки що до мотоцикла. До тачки я ще не доріс, до гвинтокрила теж. Велика я не хочу купувати. Це якось тупо. Я хочу прокачати компа свого. Просто компа. Мені не одні велики, не мотоцикли. Мені треба комп. Класний комп'ютер, класний компуктор, в якому я зможу чітко так прокачатися. Тут людей, звісно, багато, вибирають всяку ерунду. Хорошо, хорошо. Давай-ка, давай-ка. Купимо щось жорстке. 1 мільйон, да? Коштуєш по підписникам. А що коштує більше? Ось 1 мільйон. HD камера. Походу, сам так купувати, ні? Я купив. Ну підписників менше не стало, но в мене грошей стало 500 тисяч, мені не хватає тепер. Мені форш. Ось він. Блін. Поняв прикол. Я тепер не зможу той відос записувати, крутий. Який дорогий, короче. У мене тільки 500 тисяч на балансі. Я ерунду зможу записати. Я оцей не зможу записувати, де будувати надо. Я можу записувати оцю штуку, де надо знову з тризубом стояти. Поняв, да? І я навіть не назбираю достатню кількість бабла, щоб грати в. Ой, боже, що я натворив? Мені щас опять записувати купу відосів, бо я просрав бабла купу. Давай, стріляй, Санька. Бо щось ти вже начудив трохи. Давай, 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 давай. Блін, просрав всі гроші, тепер сиди, фарми. Ще й надо все круто проходити, тому що грошей на дорозі не валяється багато. Так, а ну, час вийшов. Бабето є, бабета все одно не хватало. Да, я то пройшов чітко, мені типа дало півмільйона, як і повинно було дати. Но заплатив то за гру я 300 тисяч, поняв? Тут фармити супер тупо. А сюди, щоб пограти, треба мати 725 тисяч. Якраз хорошо, у мене 800, погнали. Все-таки будемо далі будувати. О, а тут завжди по-різному, поняв? Тут завжди по-різному, прикинь. Обалдеть. Так, почекай, почекай. Тут серйозно щось може бути. Отут отако. Угу. Тут свої приколи, кенти. Тут свої приколи. Так, почекай, правильно я роблю хоч? Один блок. Да, один блок. І тут, виходить, має бути камінь. Окей, камінь, сходинка. Тут треба блок трави. А в мене нема блока трави. У мене нема там блока трави, йоханий бабай. Що робить? Що робить? Тут, мабуть, то земля. Почекай, тут Нема синього, тут є синє. А тут чорт його знає, є синє. Ні, нема, там пісок. Хорошо, значить, синє, виходить, ще тільки тут, да? Воно тут є, чітко. Значить, тут у нас пісок чисто. А, тут у нас пісок чисто. Тут у нас в углу що? Пісок і блок отакий. Хорошо. Значить, пісок, блок отакий. Чітко. Угу. Сюди, да? Чи ні? Ні, два блока. Ні, ні, кайло, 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 сюди на базу. Хорошо. Тут такий камінь, такий камінь. Ой-ой-ой, як же складно. Пожди, дивимося. Там теж камінь, камінь. Камінь, камінь. Угу. Я поняв. Раз, два, три. По ідеї, да? По ідеї, да. Тут у нас камні скрізь і сніг. Окей. Камні скрізь і сніг. Сніг, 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 сніг. Бенз. Ой-ой. Бемц. Хорошо, є момент. Ось воно, все чітко. Тут у нас блок трави, дерево. В общем, по ідеї, все хорошо. Земля заросла травою. А, по ідеї, у нас все правильно. Ну, по ідеї, да. Я щось думаю, що да. Ні-ні-ні, не все правильно. Ось, отако. Все, тепер чітко. Зараз буде купа бабла. Так, кенти, я готовий. Мої кнопки на місці. Тільки дайте мені 3, 2, 1 і купу переглядів. Let's go! Да. Час вийшов, мене тепає. Чи я зробив щось неправильно? Я зробив щось неправильно? Пожди, написало, що час вийшов. По ідеї ж все чітко, ні, має бути. Будь ласка. О, я отако випав. А де я? Я поламав гру чи що? Я хотів блогером стати. Це не виживання на острові, я не містер Біст, алло! Оце прикол, звісно. В общем, друзі, вижию на острові, тоді побачимося. А поки я в печеру до зомбі. А там, походу, вони в натурі є. Диви, а що тут? Ого, темно. Обалдеть, просто ні чорта не видно. О, це що?